Всім привіт! Оп! Де ми? Ми на воді. Що у нас? У нас червоний черв'ячок. Чудовий та різнокольоровий. <laughs> Риба покладе його в ротик. Ой, на вас вода. І тихо ням-ням-ням. <laughs> Реал фіш. Оп, оп, хай так стоїть. Я знаю, декого це вибішує. Ви думаєте, я просто так ставлю? Я пам'ятаю, стільки хейта було. Коли я випадково положив прикормку, щоб вудку на кригу не класти, положив прикормку, а зверху на пачку ложив вудку. І рішили, що це реклама. <laughs> Рішали, блін, о, прикормки сипанув і схоже на нормальну рибу. Так, не тільки схоже, це щось страшне. Йоханий бабай. Це реально страхіття. Раз. І два. Оце да. Оце на запах черв'я поперло. Оце уработали. Так. Оп. А тут як дибало, так і дибає. Можливо, вже навіть обжерло все. Тут не угадаєш, поки не витягнеш, бо просто риба в леску врізається і кажеться, що клює. Тут це норма. Оп. Підбагрив. Акуратно теж піднімати нельзя. <laughs> А ні, просто вже сиділо. Ну давайте ті дві крупні забрав, оцю отпустимо. Не будемо пізду брати, щоб не було обідно <laughs> мені і вам. Оп, а тут перезакинемо. Перепровіримо. Все ціле, значить, просто риби нема. Блін, от мастер запутаться на ровному місці. Причому конкретно, на вузли. Я в шокі. Грьобані дрони. Так, це не хорошо. Десь уже близько гудить. Це трендець.
Багряна чи що ні? Дуплет. Можна було б даже поділитися. Оп. Але я жлоб. <laughs> Нормально. Порядок. Так. Кукурузина. Пішла жара, народ тоже лазе, шукає, де б його рибу зловить. Де краще кльов, де пожиже стоїть. Блін, щось на цю не клює вообще. Точніше, клює, но не ловиться. Даже не знаю, куди він пішов. Там лёд потонше. Оп. Есть. Угу. Наказание. Це точно отпускна. Так. Як обычно, все заплутано в хламіну. Як крючки не розводь в пространстві, а вони один одного завжди знайдуть. Тарані аж під ополонку, а там лізе куча мелкої красноперки. А зачета на крючок нема. Що надо сделать правильно? А ты тупишь. Тихо ням-ням-ням надо сделать. Опа. Вот так вот. Святий ти гидик. Засипав кашею. Ой, подивіться, як придавлено. Одна зійшла. Печалька. Бо відчував хорошу масу. І потім раз х2. <laughs> Мінус х2. Скорость. Сход. Сильно крупна кукуруза просто. І момент попробуй угадай, коли вони обидві сидять на гачку, бо вони її випльовують на раз-два. Вона тверда, притвердюща. Дерев'яненька. Блін, ну і що це було? Та що в тебе? Примерзає. Ви можете в це повірити?
Вудки примерзають до металеві кільця. Примерзають до криги. Мінус 11 все-таки, але на сонечку повинно бути не дуже мінус. На це сподівання. Ну ж бо, тут давно не було нічого. І не буде.
Внимание, это
Падлюка така. Надо там кукурузу поміняти і розібратися, в чому діло. Ліва таскає, права мовчить.
Я знаешь, когда что говорю? Если будто я больше останется
Тягне, грається, воде. Оп. Що, зійшла? Ні, така крупна, що я навіть і не зрозумів, що там щось є. І причому це був крупний качалан. Що буде на мелком, ви самі можете підрахувати. Воно до дна не вспіє опуститися. Так, все, це мене достало. Витягуємо, перевіряємо. Нижній голий. А ми чекаємо чогось.
Они говорят, что ладно.
Отут, похоже, есть. Да. Хорошу було видно здалека. На верхній гачок, до речі. Не на нижній. А що тут? Я за цю вже утку і забуваю на неї дивитися. Єсть. Може, хоч мелочь. Снасті вудки одинакові. В ноль вообще одинакові. На одну ловиться, на другу ні. Клює і там, і там. Пишіть в коментарях свої думки, якщо ви цей момент не промотали. Чи слухаєте глазами. Зараза. Мерзлі качани. Зараза, топило ж. Прямо взяло і топило.
Ну не тут то було, сказала таранька. Опять ось дивіться, що творить. Крупніна подошла. Опа! Добрий день. Єсть. Даже кукурузку оставила. Перенаживим і назад відправила. Воювать до последнього. Качана, блін. На костылях. Есть. Так, а що тут?
Жарится, лить. Нам процесс важен.
Ех, зійшла.
Нам процесс.
Єсть.
Процесс.
Так, не поняв. Забагрилось. Єсть. Другий гачок весь час багриться за край криги. Це теж треба враховувати. Але стоїть трохи відпустити. Ох ти ж, йо-моє. Все проходить нормально, вітер падло мішає. Здуває все нафіг. Хорошо, що хоч глибина сильно невелика, що паш. Буває на 8 метрах, як сидиш, так поки опустиш, це вообще триндець. А хто на грамову мармишку ловить, <laughs> півдня опускає. Ще є течення врало. Оп-оп-оп. Падло таке. Пішла жара. Так ми їх всіх і виловимо. Свіжак підсадили і на дно запроторили. Так що, о, тут уже теж сидить. Точно видно, крупна підійшла. Ви подивіться, яка роздача. Ой-ой-ой. По острову вроді би. Ми, блін, коло острова сидимо. Чорт його знає.
Так.
Квартира там,
Ну, хто слідущий? Каша працює. Весь час підсипаю, підсипаю.
да. Это
Та щоб тебе, блін.
нет.
Умудряється вічно другим гачком зачепиться. Кукурузу навіть залишу. <laughs> Щоб лишній раз руку не мочить. І тут єсть. От що бува, коли крупна підходить. Нема оцих мученій.
Ну, не
Піднімаєш, а там риба. Все як в старі добрі часи, як же я радий їх бачити. Але нафіга вони не такі, як раніше.
Иди.
Раніше можна було боятися тільки криги тонкої, а зараз всього чого завгодно.
Иди. У нас минус 10. Паша
Причому в реальній небезпеці.
Беру тоже класс. Да, мы быстренько выехали на пару часиков, пару. Что ты говоришь, что? Ты?
Поспішив мелоч, а отут, похоже на крупняк.
Ну, недолго, я пока понятно поиграюсь немного.
Так і есть, може даже дуплетна. Так і есть.
Ну, недолго пару часиков. И перезвоню.
Закрутилась.
Потом очень холодно.
Синька закрутилась.
О, чай перестал, люди.
А значить, надо ловить, поки ловиться. Це длиться буквально декілька хвилин.
Чай
В основному. І потім обратно можна півгодини, годину кормить, чекать прохода риби. Це настільки реально, що ви даже собі не представляєте. Опа.
Что вы? А что вы там прослушаете?
Так, а що тут? І тут є. І теж нічогенько. Але вже дрібніше.
Покажи.
За що я й казав.
Ну, покажу.
Давайте відпустимо.
Річку покажу.
Гріхи їй.
Быстро.
Так. Всі на дно. От уже й на цій не дуже клює, може, останні проходи, підходи. Так, вас трошки заляпало. От і чайки лізуть на те, що мимо лунки впало.
Ну да, это кстати грех.
Ха-ха-ха. Стирила. Воровайка. Похоже, тут сіло. Чи ні?
А, я думал, то Рыбалка так и не удалась.
Точно сіла. Оце тяга. Дуплетна тяга. Оце вам. Оце нам. Чайкам нифіга. Їм є де і що красти. І так.
Я говорю, чайка ворует. Чайка рыбу ворует.
В сусідів украла. <laughs> Чайки налетіли. Опитні. Котів, кстати, не видно. Видно, там до рибаків, до других пішли. Підхарчуватися. Так, а що тут? Оп. І тут есть. Я понимаю. Просто підніми і достань рибу. Опусти, і не надо даже сильно слідить. Риба там буде. О, нас окружають. Та як ми достаємо рибу, не пройшло незамічено.
Пропустили нормально?
О, все, вокруг нас забурюється. А значить, риба дала дьору крупна. Злякали. Глибина то невелика, два з чим-то до около трьох. Класно, ще й запутав все нафіг. Трошки прозівав закормить. О, чайка. Набакланила таранину. Працюємо. Тільки підсипав, оп, і поліцейський розворот. Та йо-моє, красноперка з переляку аж з ополонки вилітає. Риба зробила розворот і вернулася. Оп. Кукурузка ціла. Чайки вигрібають прямо з-під ног. Прямо з-під рук усе грибуть. Того я рибу під собою держу. І як чуєте, нам під жопу забурюються. <laughs> Що не айс вообще ни разу.
Перенаживився, начало поярче дибать. Ну, пожиже брать. Оп, оце похоже на рибу. Коли притаплює, тоді риба. Ох, йомою, я думав дві. А тут одна, як дві. Єсть. Та, а, зараза, пальці задубіли. Я думаю, у всіх ця болезнь есть на рибалці. Мертвий хват. <laughs> Так. Так, а що тут? І тут есть. Фігня, конечно. Но сам факт, що було. Уже і щука успіла бомбануть її. Щуки хорошо розвелось, но виловить нереально. Та й уже запрет. Що поделать? Оп.
Ну, я имею в виду,
GoPro, снимай видео. Тик-тик-тик-тик. Оп, і пусто. А так старалося. Та й йо-моє, люди вже провалюються посеред цього. Ібо нефік великі ополонки рубать, маленьку, лиш би риба пролізла. Це й так здоровенні. Бо я люблю пожиже, пожорстче. Ну, некоторі рубають вообще півметрову. Таку, що й сам може туди нирнуть, в итоге ногою повскознувся і нирнув. У мене таке бувало. Оп-оп-оп. Есть.
Кукурузка. Уже багатенько вибрав. Хорошей почти не осталось. По идее, если размерзлась, замерзла и размерзлась, должна була стать помягче и полопаться. Но по факту нифига. Жорстко і остається. Може, от сорт спеціальний надо. Чорт його зна. Мороз собака щипає руки із-за того, що холодним трогаю, що капець. Ех, давайте ще одненьку і шабаш. Стільки можна терпіти ці пекельні борошна. Дронові гудіння. Ех, зійшла. Не отпусте. <laughs> Последню не поймаєш. <laughs> Не есть. Опа. Последня для цього відосика. Клац. На-на-на. Клац. На-най, най, най, на-най. Уберем, щоб не мішало. Ну, а нам нічого вже не помішає сказати Реал Фішу. Дякую, червоний черв'ячок руле. По повній. Відро тарані ми навідрили. Красава. Саме те на посол. Хоча хочеться іноді і крупніше. <laughs> І таке буває. Що ж, не будемо розводити болтологію. Будемо відчалювати додому. Погнали.
Отже ж, падло, всю воду з відра вилив і попить нема де. Дристать, рижик, будеш, дристать. <laughs> Біба, як ти таке допустив? Обана. А, хорошо. Прекрасненько. Але ж для вас хорошого потрошку. <laughs> Отакі пироги. Оце не хороший звук. Десь за пару кілометрів далеко. Чи прильот, чи виход, неважно. Що ж, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.